Ірино, я дуже рада вас сьогодні бачити, і я навіть в таких емоціях, коли вас побачила, ну я не повірила, що це ви. Поділіться, будь ласка, що відбулося за останні півроку з вами?
Так, за останні півроку я схудла на двадцять дев'ять кілограм. У мене все добре по жіночому здоров'ю. Я себе класно почуваю, я ходжу на спорт, в мене є сили, в мене є енергія. Я себе відчуваю якось наново живою людиною, я все можу. І е, така легкість відчувається, відчувається наповнення, легкість. Просто живу, кайфую від життя. І я вам дуже вдячна.
Супер. Я знаю, що ви вже двічі змінили гардероб, і наразі е, е, зимня колекція буде вже новою.
І третій. Так, але раніше одяг обирати було набагато важче. Зараз я приходжу в магазин, мені все підходить.
Да, да. ікс ес, ес, ікс ес.
ікс ес, ікс ес, все підходить. Раніше я брала оверсайз, такі футболки, якісь кофти. Ну, наразі ікс ес ес я можу в будь-якому магазині купити все, що мені подобається. І від цього я теж кайфую.
Знаєте, дівчата, що я хочу сказати на прикладі е, нашої чудової Ірочки. Те, що не треба боятися змін, не треба боятися медикаментозної допомоги е, схудненню. Подивіться на цю красуню. Ну, про який Ozempic Face чи Ozempic Body ми можемо казати? Ірина не просто схудла на двадцять дев'ять кілограм за такий дуже короткий шестимісячний термін. Ірина змінилася і внутрішньо, і поправила здоров'я, і жіноче здоров'я, і змінилося взагалі, само життя змінилося.